Оксана Кротюк Чорне море і синій кит. Грають в морі сині хвилі, з піни гребені в них білі, а в небесній височині хмари плинуть білопінні. Це ж яка краса на світі, скільки сонця і блакиті. І великий синій кит ніжно дивиться на світ. Та коли нежданно хвилі піднімають гриви білі, і вітрисько безупину котить з лавину, то великий синій кит хмуро дивиться на світ. Він бурчить тоді сердито, що не хоче в морі жити. Є в природи свій порядок, але кит йому не радий, тож безкрає й неозоре, він задумав випить море. Всі дельфіни й кашалоти, закричали, що ти, що ти? А засмучені акули лиш докірливо зітхнули. Кит же взявся за своє, б'є хвостом і воду б'є. Тут пішла по морю чутка, що воно зміліє хутко. В морі стався переполох, тільки й чути ох та ох, риби всі заметушились, заметляли, завертілись в глибині й намілині і на самісінькому дні. І омару Черепаха пожалілась бідолаха. Я в цім морі триста років тут на дні завжди був спокій. Хто ж це море замутив? Хто це гвалт тут учинив? Їй омар, Великий Рак, відповів тут щось не так. І сам, заткуючи, ляку, Вліз під камінь Неборака. А в угор цей мандрівник Вмить кудись із моря зник, краби ж так по дну біжать, що аж клешні їм дрижать. Всі медузи, як одна, теж спустилися до дна. А налякані кальмари дружно збилися в отари, пирснули своє чорнило, і море синє почорніло. Ох і кит мастак проворний. Через нього море чорним стало зватися з тих пір. Хочеш вір, а хоч не вір. Що ж було з самим китом? Мав він клопіт з животом і дотепер йому ще сором, що хотів був випить море.